Є до вас таке питання. Знаєте, хто такі тиреофори? Тиреофора – це клада птахотазових динозаврів, представники якої вирізняються наявністю кісткових захисних структур на покривах свого тіла. Переважна більшість цих ходячих кактусів формують групу еврипода. Це фактично анкілозаври та стегозаври, анкілозаврія плюс стегозаврія. І з ними все ніби досить зрозуміло. Насправді далеко не все, особливо в контексті спроб виокремити групу параанкілозаврів із південної півкулі. Але базальні тиреофори сплітаються у гордіїв вузол дротових навушників у кишені у плані класифікації. Традиційно їх розглядали як окрему групу – неевриподові тиреофори. Але досить багато нових досліджень пропонують вважати їх анкілозавроморфами, тобто не справжніми анкілозаврами, але спорідненою до них групою. До цих базальних форм тиреофорів належать скутелозаврус, емазаврус і сцелідозаврус із нижньої Юри США, Німеччини та Англії відповідно. Скутелозаврус – це невеликий елегантний динозавр 1,5-2 метри завдовжки з пристосуванням до двоногого пересування. А от дещо більший сцелідозаврус 4,5 метрів завдовжки, і він був факультативно біпедальним, тобто і на двох задніх кінцівках міг ходити, і на чотирьох пересуватися. І скутелозаврус, і сцелідозаврус вказують на те, що ранні птахотазові динозаври володіли значним різноманіттям своїх здатностей до пересування та мали тенденцію до еволюції у квадрипедальність, що прекрасно демонструють пізніші та більші анкілозаври та стегозаври. Викопні рештки тиреофора відомі в основному з північної півкулі. Присутність цих істот у Гондвані, яка розташовувалась у південній півкулі, вкрай погано задокументована. З цих терен описані кілька видів анкілозаврів та стегозаврів, окрім того, є ще трішки невизначених матеріалів. Минулого року якраз на один невизначений матеріал стало менше. Команда вчених на чолі з Факундо Рігуетті описала новий рід і вид тиреофорового динозавра із пізньої крейди Південної Америки. Рештки були знайдені поблизу місцевості Серро-Полісія у північній Патагонії, провінція Ріо-Негро в Аргентині. Скам'янілості були захоронені у верхній частині формації Канделерос, яка датується синоманським віком, приблизно 94-97 мільйонів років тому. Вважають, що ці відклади утворилися як еолові накопичення пустелі Кокорком. Вони були спричинені діяльністю вітру. Динозавра описали під назвою Jakapil каніукура. Рід Jakapil перекладається як носій щита із пуельської мови. Видовий епітет складений зі слів каніу – гребінь і кура – камінь з мови мапудунгун. Ці мови були використані в шану двох співіснуючих корінних народностей Північної Патагонії. Голотипом є зразок MPCA PV630.
Це частковий скелет ще недорослої особини, який зберігає фрагменти деяких черепних кісток, приблизно 15 зубів різного ступеню збереженості, майже повну ліву нижню щелепу, 12 частково збережених хребців, одне повне ребро та 15 фрагментів ребер, фрагменти коракоїду, дзьобоподібної або воронячої кістки, майже повну ліву лопатку, часткову праву лопатку, дві плечові кістки та ще купу всілякої анатомічної пашниці, разом із 40 остеодермами, елементами кісткової броні на шкірі. Jakapil був невеликим тиреофорним динозавром. Істота, з якою описали цей рід, була менше ніж 1,5 метра завдовжки та важила 4,5-7 кілограмів. У голотипі збереглося щонайменше 5 типів остеодерм. Ці броньовані елементи на різних частинах тіла мали різні особливості будови, щоб і захисну роль виконувати, і рухливість тварини не обмежувати. Філогенетичний аналіз вказує на те, що нововідкритий динозавр належить до клади тиреофора. У її межах він формує сестринську гілку до анкілозаврія згідно однієї використаної матриці даних. Згідно іншої, Jakapil є сестринським таксоном до еврипода. Тому цей вид динозаврів є або анкілозавроморфом, або ж базальним представником еврипода. У будь-якому разі ця істота демонструє значну спорідненість із целідозавром у всіх аналізах. Відкриття Jakapil в сеномані Аргентини демонструє абсолютно нову лінію тиреофорних динозаврів південної півкулі. Новий вид має багато спільних рис із базальними птахотазовими динозаврами, тиреофорами та навіть з анкілозавридами, але має також і багато особливих деталей. Будова нижньої щелепи вказує на досить сильний укус, як для тиреофорів. Ця істота мала досить ефективну систему для пережовування рослинної їжі, краще розвинену, ніж у давніших представників клади. Будова ротового апарату Jakapil передбачає не зрізання листків під час годівлі, а вибір потужних елементів харчових рослин, які потребували ретельнішої обробки. Своєрідними є і елементи броні цієї істоти. На відміну від базальних тиреофорів, Jakapil мав сплощені елементи кісткових покривів без добре вираженого кіля. Очевидно, рання диверсифікація тиреофорів все ще погано вивчена через їхнє погане збереження у геологічному літописі нижньої та середньої юри та дефіцит гондванського матеріалу. Що стосується пересування, то еволюційні тенденції, що спостерігаються в тиреофорів, пов'язані з переходом від малих двоногих видів до великих з чотириногим планом будови. У Jakapil відносні розміри передніх кінцівок, задніх кінцівок і черепних решток мають пропорції, які відповідають плану будови біпедальної істоти. Пропорції низки кісток також не підтримують чотириногість нововідкритого динозавра. Проте неповнота останків вимагає обережності при визначенні безпосереднього положення тіла цієї істоти під час пересування. Тиреофори ранньої юри були представлені базальними формами, відомими на кількох континентах.
До цієї компанії входить скутелозаврус зі США, сцелідозаврус з Великої Британії, емазаврус з Німеччини, лузитанозавр з Португалії, бієнозаврус, татізаврус, юксізаврус, остання трійця з Китаю. У деяких недавніх статтях описано неброньованих ящеротазових динозаврів як базальних тиреофор: Лесотозаврус у Південній Африці та Лесото і Лаквінтазаврус у Венесуелі. Однак є дослідження, які показують, що постульоване для них філогенетичне положення є суперечливим, тому їх не можна з упевненістю віднести до тиреофора. Широке поширення броньованих базальних тиреофорів у північній півкулі протягом ранньої юри вказує на швидкі процеси видоутворення у кладі відразу після її виокремлення. Середньоюрські знахідки тиреофорів з Гондвани у Нігері разом із проблемним матеріалом з нижньої юри Індії вказують на те, що ця клада розвивалася ще інтенсивніше і не обмежувалася у різноманітті північною півкулею. Тому знахідка Jakapil не тільки збільшує кількість знахідок тиреофорів у Гондвані, але й створює теоретичну основу для побудови моделі еволюції та розподілу базальних тиреофорів Гондвани. Наявність базального представника тиреофорів у Сеномані Південної Америки вказує на те, що давня гондванська лінія ранніх тиреофорів розвивалася незалежно від тих колег по кладі, які мешкали в північній півкулі. Ранні гондванські тиреофори існували тривалий час після розпаду Пангеї, тоді як ранні тиреофори з північної півкулі, здається, вимерли в середній юрі. Подальші дослідження допоможуть заповнити велику прогалину між знахідками ранніх тиреофорів та їхніми родичами з крейди Південної Америки. Відкриття Jakapil не тільки підтверджує наявність нової гондванської лінії ранніх тиреофорових динозаврів, яка існувала в Гондвані протягом тривалого часу, але також додатково підкреслює важливість гондванського геологічного літопису скам'янілостей у вивченні походження та еволюції динозаврів. Що хочу підкреслити я, щоб ви поставили полик цьому відео, написали компліментарний коментар, у якому вказали, чи знаєте ви щось цікаве про тиреофорів. Ну, тепер ви точно дещо цікаве знаєте. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас Гондвани. Не забувайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Не забувайте, що ви можете підтримати нас. Є кілька способів, які вказані в описі. Ну і так, пам'ятайте, ми зустрінемось уже невдовзі.